Привіт, хлопчики та дівчатка! Подивіться, які веселі котенята. У нас білий, сірий і рудий. Які вони милі та веселі. Соломія побачила котенят і захотіла зробити такого ж котика сама. Я їй допомогла, вирізала котеня з втулку від туалетного паперу, намалювала морду, а Соломія намотала нитки на втулку. Подивіться, як Соломія мотала нитки на втулку. І, і в неї вийшов чудовий котеня. Повторіть і ви. Зробіть такого ж котеня, як у Соломії. Ось так, як вона. Тепер у Соломії буде не три котеняти, а чотири. Подивіться, які вони веселенькі, і як мило мяукають. Як здорово гратися іграшками, які ти зробив своїми руками. Зроби ти свого котика, веселися і грай разом з, зі своїми котенятами. Раз котенок самий білий, два котенок рудий і смілий, три котенок шерий, а четвертий самий смелий. До побачення, хлопчики та дівчатка.